Колектив, ранок добрий, черговий робочий день чекає на нас на нашому маленькому домашньому господарстві. Разом з тим, друзі, як і завжди, постараємося підняти, обговорити найбільш актуальні і цікаві питання і теми, які стосуються нашої улюбленої галузі, галузі свинарства. Так що, друзі, попрошу вже від вас маленької активності, натисніть, будь ласка, вподобаєчку. Ну і всі, в кого є така можливість, напишіть будь-який коментар, тому що будь-яка активність під оцим от відео, вона значно поширює його в соціальних мережах. Ну а я вам буду за це дуже-дуже вдячний. Так що біжимо працювати.
Так, колеги, сподіваюся, що вподобайку нам тицнули, коментар написали. Зараз приступаємо до справ, як то кажуть, наших свинячих. Е, значить, запитували хлопці з приводу профілактики і боротьби із чесоткою. Безпосередньо зараз така, ну, в якійсь мірі ідеальна пора для оцих от недуг, проблем, тому що перепади температури, надмірна волога якраз от являються, ну, ідеальною, ідеальним середовищем для різного роду чесоточних. Разом з тим, ще от що може визивати оці от проблеми, це стреси у поросят. Так, вам не почулося, стрес, начебто якісь дурниці з одної сторони, але навіть різка зміна обстановки, тобто поросятко змінює одне господарство на інше, мікроклімат зовсім інший, температурні умови, якраз от оцей стрес може повпливати на те, що у поросятки з'являється чесотка. Але здебільшого у дев'яносто дев'ять відсотків випадків це ну, волога надмірна у свинарниках, ну і недоброякісний мікроклімат, який і призводить до появи чесотки. Чим оця от чесотка супроводжується, це свербіж і зуб, зуд у свиней, і здебільшого, коли на господарстві з'являється оця от проблема, чим вона також негативна, що ну, потрібно ретельно обробляти і свинок, і інвентар, і бокси, і дуже гарно дезінфікувати все приміщення, тому що ну, не може бути таке, що одне поросятко буде інфіковано, а решту поросяток оця от біда мине. Тому потрібно проводити гарну ретельну дезінфекцію, якими саме препаратами. Якщо це не поросні свиноматки, то це такий препарат, як івермектин або бровермектин. Цей препарат є ще гель, гарним гельмінтогонним препаратом. Разом з тим дуже гарно він якраз от профілактує і бореться із Чесоткою. Також дуже гарно і дієво працює такий препарат, як Неостамазан. Препарат цей буває в ампулах один мілілітр і п'ять мілілітрів. один мілілітр оцієї от речовини розбавляється із одною літрою води кімнатної температури і дуже гарно обробляється все поросятко. Якщо це маленьке поросятко, ну або ж якщо це свиноматка із поросятками, свиноматка повністю обробляється із поросятками, весь бокс гарно обробляється. Ну і через три дні проводиться повторна обробочка оцим от препаратом. Різного роду бутокси, креоліни, ніфіга воно не працює. Знову ж таки, але саме основне не допускати оцієї от біди. До речі, друзі, напишіть, хто користується, можливо, іншими препаратами, більш дієвішими і більш ефективнішими. Я думаю, хлопці, якраз от для яких це проблема, будуть вам всі вдячні.
Якраз от
Щоб не допускати до оцих от проблем, потрібно приділяти дуже велику увагу дезінфекції приміщення. Використовую вже більше чотирьох років суху дезінфекцію, Кліносан і Йодоклін від З В К. Вони, в принципі, досить подібні за властивостями, але у Йодокліні там трішечки інші компоненти, які входять в оцей от самий препарат. Доволі непогано він вбиває личинки мух у фекальних масах, підсушує якраз от зони, які трішечки вологі, ну і разом з тим доволі таки ефективно допомагає боротися за цими от різними негативними мікроорганізмами, які можуть в прис-, ну, в послідуючому призводити до негативних наслідків на господарстві. Значить, зараз обслужимо поросяток, ну і п'ятдесят-сто грамів на один метр квадратний. Засипаємо все. Отакий от колір біленький він має. В принципі, досить просто все це робиться. Просто зараз надіну рукавичку, набираємо жменьку і засипаємо повністю все приміщення, і родільні бокси, і коридор. Ну і якраз от також, чим оцей от препарат ефективний, дуже гарно вбиває запах, доволі такий специфічний, який притаманний свинарникам. Ну, якраз от хлопці, які приїжджають забирати поросяток на замовлення, в принципі, багато із них дивуються, що якраз от того самого запаху е, свиней майже, майже немає. Так що працюємо далі.
Так, колеги, ще одне питання, яке би хотілося проговорити, висвітлити. Питання це стосується цін на зерно. Уже по давно започаткованій традиції, щонеділі я розповідаю все те, що відбувається у нашому регіоні із цінами на зерно. Ну, а від вас, знову ж таки, попрошу, перейдіть, будь ласка, в коментарі, напишіть регіон, в якому ви проживаєте, і напишіть, будь ласка,
Ціни, якими вони є фактично на сьогоднішній день. І дуже-дуже цікаво, друзі, будь ласка, відгукніться і напишіть в коментарях, чи е, просідають ціни і чи падають ціни на зерно у порівнянні навіть із все тими ж жнивами, тому що у нас ситуація доволі дивна, але в принципі я про це говорив уже і не раз, що ціна на зерно буде падати, ажіотаж той от шалений минув. Значить, що стосується цін на зерно. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік на календарі, щоб було чітке розуміння того, на який саме період відзняти це відео. Е, значить, назву вам ціни, які були в період жнив, по яким я купував зерно, і зроблю маленьку ставочку безпосередньо фактичну ціни в оголошеннях, тому що якраз от ціни навіть в оголошеннях являються певним відображенням того, що відбувається. Значить, в період жнив ячмінь купляв по вісім гривень за кілограм, пшеницю купляв за сім п'ятдесят гривень за кілограм. Хлопці питали стосовно цін на горох, пропонували якраз от мені підписники горох по дванадцять гривень за кілограм. У наших краях його доволі таки мало, мало хто його сіє, але тим не менше в нас в місті є маленька така, ну, компанія, яка займається переробкою зерна у крупи. Якраз от основною культурою є горох, із якого виготовляють, можна так сказати, продукцію. І там можна придбати горохові відходи доволі таки непоганої якості по дев'ять гривень за кілограм. Значить, що стосується цін на сьогоднішній момент, в все тих же оголошеннях немає, точніше, я не бачу, не знаходив уже цін оцих дванадцять-тринадцять гривень, які були навіть в період жнив, у піковий оцей період, коли був ажіотаж. Знову ж таки, весною, можливо, і буде ті ж самі дванадцять-тринадцять гривень зерно коштувати. Зараз же ціна на зерно падає. Знову ж таки, ну, не визиваю і не хочу якраз от визивати якогось негативу. Хлопці, які займаються землею, землею, несуть величезні ризики. В принципі, у багатьох регіонах України величезні збитки. У наших же краях, я думаю, гріх комусь сильно бідкатися, тому що, ну, от, багато з ким з хлопців спілкуюся, хто вирощує зерно. Значить, що стосується пшениці, під вісім центнерів із гектара зібрали. Що стосується ячменя, від п'яти з половиною до семи центнерів у нас зібрали е, урожай ячменя. Значить, вставочку зараз ставлю, якими є ціни на зерно, але зерно в середньому десь на гривню півтори по ціні упало. Так що, якось так. Так що всім дуже дякую, хто був з нами. Всім товариства миру, добра, до зустрічі.